Податків їм, бачиш, мало. Просто напряму з кишені нашої годуються. Ставимо машинку, да?
Я за те. Я за те. Краще, щоб легше було виїхати, аніж зараз погрітися лишню хвильку.
І показати всій українській владі. Ми їх не боїмося, вони бояться нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Олег, ти куди? До Януковича пішов?
Якщо Янукович думає, що його Беркут тут спасе, ні. Я впевнений в тому, що де б він не ховався, український народ зможе довести, що ми хочемо жити в нормальній країні, де у кожного є перспективи. І тому ще раз хочу підкреслити, ніяких провокацій. Ми прийшли зараз висловити своє відчуття, що ми думаємо про це, і піти далі, але ми зможемо ще повернутись. А що він повинен почути? Банду! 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 Банду!
Повідомили, що там десь хтось пішов.
А це стася на дітях Вийде, вийде, гуляй!
Ви знаєте, на сьогоднішній момент знаходимося тут, діємо
Де дубінки ваші, а? Пластикові дубінки, які ми билися, це заборонені дубінки.
згідно нашого плану.
Сонечко, ось охорону.
А зараз я з радістю надаю слово нашому
Зніми. Бач, охоронці.
Нас немає, це міліції покидьки йдуть, там немає нормальної людини, нормальна людина не буде це.
побратиму, представнику Автомайдану, який організовував всі останні акції протесту, який возив колони до Пшонки, до цього фашиста, покидька, Захарченка, прислужники котрого зараз стоять там і не пускають народних депутатів.
Уголовнику задницю лизати. Міліція захищає уголовника, господи. Дітей били, гад. Не робіть вигляд, що ви не бачите нічого.